Талановиті та самобутні роботи чернігівського художника Михайла Прокопюка експонуються на виставці в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського. Головна мета виставки – розказати про чернігівця, що є однією з визначних постатей в мистецькому житті міста другої половини ХХ сторіччя.
У дві тисячі двадцять першому році я працювала над створенням статті, над написанням статті «Чернігівські київські художники у створенні експозиції Чернігівського історичного музею». І коли я почала опановувати тему, то я відзначила, що серед плеяди тих художників, які створювали, був і Михайло Прокопюк. Але, на жаль, але, на жаль, про нього дуже мало було інформації. І мені якось стало, так як я його особисто знала, він був другом нашого музею, і мені захотілося, щоб люди більше про нього знали, створити виставку.
Побачити світ ця виставка мала ще у дві тисячі двадцять першому році, утім спершу на заваді став ковід, а потім повномасштабне вторгнення. Та попри усі виклики, цьогоріч картини талановитого чернігівця експонуються в стінах історичного музею. На виставці представлено двадцять дев'ять робіт автора: один автопортрет, три ікони, п'ять портретів та двадцять пейзажів. Останньому жанру митець у своїй роботі приділяв найбільше уваги.
Як сам художник казав, я не пейзажист, просто природа – це безвідмовна натура, яка завжди повсякчас позує, коли треба.
Окрім робіт художника, в експозиції виставки також втілена біографія митця, аби чернігівці змогли більше дізнатись про талановитого земляка.
Так як це стіни історичного музею, то ми зробили, вирішили зробити в такому історичному плані. Тому ми вирішили додати ще таку хроніку про життя і творчість художника. І зробили п'ять асамбляжей, на яких можна було ті люди, які прийдуть, вони більш детально дізнаються про виставку.
Виставка триватиме до вересня. Відвідати її може кожен бажаючий в робочі години історичного музею. Ціна квитка – тридцять гривень.